Підготовка до Н М Т з біології, тема органічні сполуки, нуклеїнові кислоти та молекула А Т Ф. І розпочнемо ми з нуклеїнових кислот. Ріст і розвиток усіх організмів визначається і контролюється генетичною програмою. Ви вже знаєте, що спадкова інформація зберігається в структурі молекули Д Н К. Це є дезоксирибонуклеїнова кислота. Інші молекули, як Р Н К, рибонуклеїнові кислоти, беруть участь у реалізації цієї інформації, а саме в біосинтезі білка. Обидва зазначені типи молекул належать до нуклеїнових кислот. Нуклеїнові кислоти – це біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Нуклеотиди є органічними речовинами, що складаються з трьох хімічних компонентів, сполучених ковалентними зв'язками. Це є моносахариди, до них належать пентози, ортофосфатні кислоти та нітрогеновмісні основи, речовини з циклічною будовою молекул, які зображені на ілюстрації тридцять два. Що у нас тут зображено? У нас зображено будову нуклеотиду. Залишки моносахариду позначено у нас синім кольором, залишки ортофосфатної кислоти у нас зображено жовтим, тому що ми бачимо тут фосфор, і залишки нітрогеновмісних основ у нас зображено зеленим, тому що ми тут бачимо нітроген. Різноманітність нуклеотидів. Усі нуклеотиди містять однакові залишки ортофосфатної кислоти, а різняться вони вуглеводневими компонентами та нітрогеновмісними основами. Моносахаридами, що входять до складу нуклеотидів, можуть бути рибоза або дезоксирибоза. Нуклеотиди з рибозою утворюють молекули Р Н К, з дезоксирибозою – Д Н К. Нітрогеновмісні основи, які можуть входити до складу нуклеотидів, називають аденіном, тиміном, урацилом, цитозином та гуаніном. Скорочено їх позначають першими буквами назв речовини: А – аденін, Т – тимін, У – урацил, С – цитозин і Г – гуанін. Ми можемо побачити таку схему різниця між Д Н К та Р Н К. Ми бачимо, що різниця між Д Н К та Р Н К, що входить нітрогеновмісні основи. Замість тиміну в Д Н К в Р Н К входить урацил. Залишки сахарид дезоксирибоза, в Р Н К сахарид рибоза.
Молекула Д Н К. Молекулу Д Н К можна уявити як подвійну спіраль. Вона складається з двох ланцюгів, що закручені один навколо одного. Нуклеотиди обох ланцюгів розташовані так, що нітрогеновмісні основи одного ланцюга містять навпроти нітрогеновмісних основ іншого, утворюючи пару. Між основами виникають слабкі водневі зв'язки. Незважаючи на слабкість, велика їх кількість, сотні тисяч та мільйони, зумовлюють те, що обидва ланцюги міцно тримаються разом. Основи взаємодіють між собою так, що напроти аденіну першого ланцюга завжди розташований тимін другого, а напроти гуанінова завжди цитозин. Так, відповідність у розташуванні нуклеотидів називається комплементарністю, яка у нас зображена на ілюстрації тридцять три. Ця закономірність має важливе значення для забезпечення процесів копіювання молекули Д Н К та пересування в них інформації на молекули Р Н К. Що нам треба виділити для себе із ілюстрації тридцять три? Модель молекули Д Н К. Це, звичайно, комплементарність та водневі зв'язки. Зверніть увагу на водневі зв'язки, що між тиміном і аденіном подвійний зв'язок, між гуаніном і цитозином потрійний зв'язок. Молекула Р Н К. Молекули Р Н К клітин прокаріотів та еукаріотів складаються з одного ланцюга. Існують три основні типи Р Н К, які містять місце розташування в клітині, структурою та функціями в біосинтезі білка. Це інформаційна або матрична Р Н К, її записують або І Р Н К, або М Р Н К. Вона переносить спадкову інформацію від Д Н К до місця синтезу поліпептидного ланцюга. Транспортна Р Н К, Т Р Н К, що з-поміж усіх молекул Р Н К має найменший розмір, транспортує амінокислоти до місця синтезу білкових молекул. Рибосомна Р Н К або Р Р Н К входить до складу особливих органел, клітин, рибосом, які забезпечують синтез білкової молекули. Бувають і інші типи Р Н К. Також буває ядерна Д Н К. Ядерна Д Н К зберігається в ядрі. Так само синтезують молекули Р Н К. Далі Р Н К транспортується з ядра в цитоплазму, де синтезуються білки. Наводимо порівняльну таблицю двох типів нуклеїнових кислот. На ілюстрації тридцять чотири у нас є таблиця порівняльна нуклеїнових кислот Д Н К та Р Н К.
Які ж інші функції нуклеотидів А Т Ф? Деякі нуклеотиди не лише функціонують у клітинах як мономери нуклеїнових кислот, а й мають додаткові самостійкі функції. Найголовнішим з таких нуклеотидів є А Т Ф – аденозинтрофосфат. Цей нуклеотид складається з аденіну, рибози та трьох залишків ортофосфатної кислоти. Особливості будови цієї молекули є те, що для приєднання наступних залишків ортофосфатної кислоти потрібно набагато більше енергії, ніж на приєднання першого. Так у клітинах накопичується енергія. Від синтезованої молекули Д Н А Т Ф шляхом гідролізу відщеплюється третій залишок ортофосфатної кислоти. Накопичена енергія вивільняється і використовується для перебігу різноманітних процесів. Це синтез чи розклад хімічних речовин, зміну їхньої структури, здійснюються рухи тощо. Далі ми тут можемо побачити рівняння такої реакції, що А Д Ф – це аденозинфосфатна кислота, Є – це у нас енергія, що виділяється. Утворена А Д Ф може далі розщеплюватися до аденозинмонофосфатної кислоти А М Ф, але під час цієї реакції вивільняється менша енергія. А М Ф є звичайним Р Н К-нуклеотидом, що не зберігає велику кількість енергії. А Т Ф – це молекула, що є універсальним внутрішньоклітинним переносником енергії. Молекули А Т Ф можуть утворювати за рахунок енергії, яка вивільняється в реакціях безкисневого розщеплення глюкози або окиснення органічних речовин у мітохондріях, за рахунок енергії світла під час фотосинтезу тощо. Розщеплення А Т Ф відбувається завжди, коли клітині потрібна енергія для здійснення певної реакції. Крім А Т Ф, у клітинах працюють і інші нуклеотиди. До них належать нікотинаміденадіндинуклеотид НАД та нікотинаміденадіндинуклеотид фосфат НАДФ. Ці нуклеотиди переносять хімічні речовини і є важливими для роботи мітохондрій та фотосинтезу. Отже, нуклеїнові кислоти молекули А Т Ф та нуклеотиди є необхідними складниками біологічних систем. На ілюстрації тридцять п'ять ми можемо побачити структуру формулу молекули А Т Ф, яка складається з залишків рибози, нітрогену та три залишки ортофосфатної кислоти. І перейдемо до завдань з З Н О попередніх років. Обчисліть і вкажіть відсоток гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, якщо тиміділових нуклеотидів становить сорок два відсотки від загальної кількості. Ми можемо записати дано.
Нам дано тимін сорок два відсотки. Знайти треба гуанін. Розв'язання. Ми згадуємо правило Чаргафа, що навпроти аденіну стоїть тимін, навпроти гуаніну стоїть цитозин. За правилом Чаргафа, аденін плюс гуанін дорівнює тимін плюс цитозин. Аденін дорівнює тиміну, а гуанін дорівнює цитозину. Тому в нас сказано, що тимідових нуклеотидів становить сорок два відсотки. Отже, ми можемо зробити висновок, що аденілових також буде сорок два відсотки. Тому тимін плюс аденін дорівнює сорок два відсотка плюс сорок два відсотка буде вісімдесят чотири відсотки. Далі ми від всієї молекули сто відсотків віднімаємо наші вісімдесят чотири відсотки, дорівнює шістнадцять відсотків. Це ми знайшли Р Н К, одноланцюгову молекулу. Далі ми шістнадцять відсотків ділимо на два, тому що пам'ятаємо, що Д Н К складається з двох ланцюгів. І це становить вісім відсотків. Це становить Д Н К. Тому правильна відповідь вісім відсотків. Один із ланцюгів молекули Д Н К має такий склад. Скільки водневих зв'язків утворюють два ланцюги цієї молекули між собою? За правилом комплементарності ми будуємо другий ланцюг. Навпроти аденіну тимін, тимін аденін, гуанін цитозин, цитозин гуанін, гуанін цитозин, тимін аденін, аденін тимін. Далі, за схемою зв'я-, водневих зв'язків, ми знаходимо їх кількість водневих зв'язків. Між тиміном і аденіном у нас подвійний зв'язок, гуаніном і цитозином у нас потрійний зв'язок. І складаємо їх сумарну кількість. В нас виходить ровно двадцять. Тому правильна відповідь двадцять. Обчисліть і укажіть відсоток аденілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, якщо гуанілові нуклеотиди становлять двадцять три відсотки від загальної кількості. Ми можемо записати дано, що нам дано гуаніну двадцять три відсотки, знайти треба аденін. Розв'язання за принципом Чаргафа гуанін дорівнює цитозину і теж дорівнює двадцять три відсотки. Гуанін плюс цитозин дорівнює двадцять три відсотки плюс двадцять три відсотки буде сорок шість відсотків. Далі ми від ста відсотків віднімаємо сорок шість відсотків і дорівнює п'ятдесят чотири відсотки. Це ми ж знайшли молекулу Р Н К. Далі ми пам'ятаємо, що Д Н К у нас дволанцюгова, тому п'ятдесят чотири відсотки ми ділимо на два і отримуємо двадцять сім відсотків. Це є склад Р Н К.
Далі тест. Відмінність нуклеотиду Д Н К від нуклеотиду Р Н К полягає у А. Відсутності дезоксирибози та урацилу, Б. Наявності рибози та тиміну, В. Відсутності фосфату і аденіну, Г. Наявність дезоксирибози і тиміну. За ілюстрацією тридцять чотири, яку ми розглядали, порівняльну таблицю нуклеїнових кислот між Д Н К та Р Н К, ми можемо зробити висновок, що відмінність нуклеотидів Д Н К від нуклеотидів Р Н К полягає у наявності дезоксирибози і тиміну, яких немає в Р Н К. До складу певного нуклеотиду Д Н К можуть входити залишки А. Ортофосфатної кислоти, дезоксирибози та аденіну, Б. Ортофосфатної кислоти, рибози, тиміну, В. Ортофосфатної кислоти, дезоксирибози, урацилу і Г. Ортофосфатної кислоти, рибозу і гуаніну. За ілюстрацією тридцять два, будова молекули нуклеотиду, ми можемо зробити висновок, що до складу певного нуклеотиду Д Н К можуть входити залишки ортофосфатної кислоти, дезоксирибози та аденіну. Обчисліть і укажіть відсоток тиміділових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, якщо гуанілові нуклеотиди становлять сорок два відсотки від загальної кількості. Ми згадуємо правило Чаргафа. За правилом Чаргафа тимін нам відомий, тимін дорівнює аденіну за принципом комплементарності і дорівнює сорок два відсотки. Тимін плюс аденін дорівнює сорок два відсотки плюс сорок два відсотки буде вісімдесят чотири відсотки. Далі ми від ста відсотків віднімаємо вісімдесят чотири відсотки і отримаємо шістнадцять відсотків. Це ми знайшли молекулу Р Н К. Далі ми пам'ятаємо, що Д Н К у нас дволанцюгова, тому ми шістнадцять відсотків ділимо на два і отримуємо вісім відсотків. Далі завдання з вибором трьох правильних відповідей. На рисунку зображена модель молекули біополімеру, що міститься в клітині. Ми бачимо, що це дволанцюгова молекула Д Н К, і схарактеризуйте цю молекулу за наведеними ознаками. Мономерами є в нас нуклеотиди, комплементарна пара нуклеотидів гуанін дорівнює цитозину за правилом комплементарності і локалізована в клітина у мітохондріях.
На рисунку зображено молекулу А полінуклеотиду, Б амінокислоти, В нуклеотиду, Г жиру. Ми бачимо, що у нас є структура формула молекули А Т Ф, яка складається із трьох залишків ортофосфатної кислоти, залишку аденіну та залишки рибози. І ця молекула належить до нуклеотидів. Розгляньте схему біологічного процесу, укажіть правильну послідовність мономерів, позначену цифрами один, два, три і чотири. Це за принципом комплементарності, це є процес реплікації молекули Д Н К. І тому аденін дорівнює урацилу, як ми можемо побачити в попередніх завданнях. Аденін дорівнює урацилу, тимін дорівнює аденіну, гуанін дорівнює цитозину, аденін дорівнює урацилу. І тому правильна відповідь Б. Аденін дорівнює урацилу, як ми можемо побачити, тимін дорівнює аденіну, цитозин дорівнює гуаніну, а гуанін сам дорівнює цитозину. Тому правильна відповідь Б. Укажіть кількість водневих зв'язків між компонентами нуклеотидами зображеної ділянки молекули Д Н К. Ми бачимо, у нас є ось такі водневі зв'язки, пропущені кількість водневих зв'язків. Ось така схема, нам треба порахувати. Ми пам'ятаємо, що між тиміном і аденіном подвійний зв'язок, між гуаніном і цитозином потрійний зв'язок, цитозин-гуанін потрійний зв'язок, і аденін-тимін подвійний зв'язок. Тому ми можемо скласти ці всі зв'язки. Тобто два плюс три плюс три плюс два. шість плюс чотири буде десять. Тому правильна відповідь В.